Сьогодні ми будемо голосувати дві постанови. Перше – це звернення до Генеральної конференції МАГАТЕ, а також до всіх країн світу щодо визнання Росії, Росатому країною ядерним терористом. Це спричинено тим, що Запорізька станція захоплена з 4 березня. Люди, які там працюють, станційники, вони перебувають в полоні. За моєю інформацією, два... Сейчас.
Два кого ви мали на увазі? Перезапишемо.
Да. Давайте ще раз.
Пані Олю, порядок денний надзвичайно насичений. Які з рішень ви виділяєте?
Ми сьогодні голосуватимемо дві постанови. Перша стосується захоплення Запорізької атомної електростанції. Ви знаєте, що працівники станції з 4 березня перебувають в полоні. Станція фактично виконує всі свої завдання, утім при шаленому стресі і пресингу російських військових і керівництва компанії «Росатом», яка хоче перепідключити станцію на Крим, для того, щоб вона постачала електроенергію на тимчасово окуповані території і Російську Федерацію. І таким чином прибрати постачання електроенергії на територію України. Для цього вони замінували два ядерних реактори, за моєю інформацією, і також регулярно обстрілюють, симулюючи, що це обстріли наших військових. Ми звертаємося до всіх країн-членів МАГАТЕ та інших країн для того, щоб визнали Росію ядерним терористом і Росатом, компанію ядерним терористом.
Пані Олю, а в практичній площині яких наслідків ви чекаєте від цього рішення?
Ми хочемо, щоб Російську Федерацію, Росатом виключили з Генеральної конференції МАГАТЕ і, окрім цього, визнали Росію ядерним терористом, а також, щоб ввели миротворчі війська і інспекцію МАГАТЕ на територію Запорізької атомної електростанції. Друга постанова стосується того, щоб виключити Росію як країну-члена ФАТФ і запропонували її включити до чорного списку ФАТФ. Ви знаєте, що в чорному списку ФАТФ такі країни, як Іран, Сирія, Північна Корея і так далі. Що це дає? Ви знаєте, що ряд країн, в тому числі Сполучені Штати, ініціювали визнання Росії країною-терористом. Ми хочемо, якщо вдасться внести Російську Федерацію в чорний список ФАТФ, це не дозволить проводити будь-які фінансові операції з юридичними, фізичними особами, які походять з Російської Федерації, і повністю заблокуються зовнішні експортно-імпортні операції, тому що ніхто не хоче мати з ними справу. І третій законопроект, який сьогодні буде розглядатися, це 6320, який стосується того, щоб очистити реєстр кінцевих бенефіціарних власників в Україні, для того, щоб не потрібно було, ви пам'ятаєте ті черги, які були, коли люди подавали Своїх кінцевих бенефіціарних власників, утворилися черги. Це президентський законопроект. Він нівелює ці черги, не потрібно буде щорічно підтверджувати кінцевого бенефіціарного власника. Утім, з іншого боку, це дасть можливість нам контролювати, щоб серед кінцевих бенефіціарів наших підприємств не було тих, хто походить з Білорусі або Російської Федерації.
Пані Олю, в порядку денному продовження дії воєнного стану і мобілізації ще на 90 днів. Що, власне, це означає? Вже другий такий довготривалий термін. Чи означає це те, що війна переходить у таку довготривалу фазу?
Щодо довготривалої фази, на жаль, про це говорять всі, і зарубіжні експерти, і ті, хто слідкує за війною в Україні. І, власне, ми зараз це бачимо, регулярні обстріли і бажання Росії захопити південно-східну територію України. Втім, звісно, ми вимушені продовжувати воєнний спар, і ми вимушені продовжувати воєнний стан і мобілізацію, оскільки в країні триває війна, вона ще не закінчилася. До нашої перемоги ще треба трошки потерпіти.
Пані Олю, але це означає, що країна має повноцінно перебудуватись на оці так звані воєнні рейки. Багато депутатів говорять, що в різних галузях це ще зроблено недостатньо. Що, на вашу думку, має бути в пріоритеті, в тому числі парламентської роботи?
Ви розумієте, що зараз в нас в бюджеті така ситуація, що ми вимушені піднімати податки. Це податки в основному на імпортні операції йдуть для того, щоб обмінювати валюту, але наші товари в ціні не здорожчують. Що стосується взаємодії з бізнесом, в мене завдання стоїть як народного депутата, обраного по півночі Київщини, яка найбільше постраждала від російської агресії, якомога більше кредитів пільгових 5, 7, 9, а також інших грантових програм уряду залучити саме на ці регіони. Але ми розуміємо, і зараз величезна проблема в тому, що, наприклад, такі регіони, як Славутич, вони дуже сильно наближені до кордону з Білоруссю, і грантових програм для них ніяких не передбачено. Тому наступна моя ініціатива буде стосуватися того, щоб створити по цій території найбільш наближеної до ворожих кордонів і які не можуть отримати грантові програми зарубіжні, створити там спеціальні економічні зони для того, щоб люди могли пільгово завозити устаткування і розгортати виробництво.